Переплелися чорне і червоне, мов радість і журба на рушнику, з народження і до самого скону. Ми з рушником ідемо по шляху.
Нашої роботи, гранту е, від фонду «Ізоляція», проекту «Підвал», програма «Зміна два нуль». Сьогодні ми презентуємо невеличку виставку двох художниць за результатами арт-резиденції. А це означає, що ці картини, частина цих картин була написана саме в Кмитівському музеї. Вони працювали у нас деякий час. І от зверніть увагу на ці роботи в першу чергу. Леонора Янко та Лера Литвінова – це дві сестри. Вони кримські татарки. Після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, після окупації Криму, змушені були виїхати до материкової України. Вони зараз мешкають в Києві. Але дівчата не зупинилися, вони відкрили свою арт-галерею, відкрили свою студію, активно працюють, проводять майстер-класи. Зокрема, зараз вони репрезентують наше, будемо говорити, їхнє, але й наше українське мистецтво у Німеччині. Тому, на жаль, їх зараз тут немає. Серед нас вони приїдуть, пізніше вони обов'язково приїдуть. Ці картини – це буде подарунок Кмитівському музею, це буде ця робота. І от паралельно з виставкою Житомир, частиною виставки Житомирської художниці Олени Славої, насолоджуйтеся. Зараз ми реалізовуємо, продовжуємо реалізовувати проект «Підвал». Грантова пропозиція, яку ми виграли в червні місяці, грантова програма «Зміна два нуль» від фонду «Ізоляція» на фінансування Європейського Союзу. Це четвертий етап. Сьогодні у нас в програмі була виступ дитячої студії, театральної студії Аліни Зубової.
Було відкриття по резиденції виставки Леонори Янко та Леонори Літвінової. А зараз наші колеги з музею космонавтики проводять з дітьми свої перепродажі, свої роботи.
Коли йдемо в звичайний супермаркет,
Кмитівський музей зараз в дуже скрутному становищі, надзвичайно скрутному становищі. І тут навіть не стоїть питання фінансування. Як бачите, ми здатні самі його знайти. Одна моя хороша знайома, Катерина Левченко, яка в свій час працювала е, в Українському культурному фонді, передивившись наші роботи, сказала, які ви молодці. Я їй відповів: легко бути молодцем, коли є на це кошти. У нас вони є. Ми можемо їх самі заробляти. Завдяки громадській організації Олени Славої «Артсело» ми реалізовуємо цей проект. Вони нам допомагають. Але якось кажуть, що все не може бути все добре. І от тільки-тільки музей після карантинів, після початку війни почав працювати, чиновники із Житомирської влади, з, держав... з управління культури Житомирської обласної державної адміністрації, а також переважна більшість депутатів Житомирської обласної ради вирішили знищити Кмитівський музей. Е, знаєте, як росіяни, які називають війну спецоперацією, так вони це називають приєднання. Приєднання. Ліквідація Кмитівського музею шляхом приєднання до обласного краєзнавчого музею.
Оля заховала що? Покажи.
Кмитівський музей є унікальним явищем, з унікальним зібранням мистецьких творів. Це дійсно є справжня окраса Житомирської області. А тепер, за їхніми планами, має лишитися тільки Кмитівський відділ краєзнавчого музею. Тут уже питання навіть стоїть в тому, що ми вже не зможемо вигравати гранти, тому що грантодавці будуть досить обережно ставитися до відділу. Можна будемо подавати тільки від імені краєзнавчого музею. Але Кмитівський музей не здається. Ми боремося. Колектив вирішив боротися з свавіллям влади. І я не побоюсь цього слова, культурними колаборантами. Під час війни є багато колаборантів, які е, тут і зараз шкодять людям, наводять ракети, з ними, сподіваюсь, успішно борються наші правоохоронні органи. Але є колаборанти культурні, які знищують, незрозуміло для чого, незрозуміло для чого знищують культурну спадщину Житомирської області. А ця колаборація найстрашніша, тому що вона, за неї не передбачено ніякого покарання.
Зараз, зараз наслідки цієї колаборації ніхто не відчує. Її відчують наші діти, наші поко-, наступні покоління. Тому що, візьміть, дивіться, чому саме колаборанти? Одною з причин нападає, і вони відкрито, Росія заявляє, російський Путлер це заявляє, денацифікація, саме знищити нас як націю. А це починається зі знищенням або заміною культури. І от сьогодні ми боремося з цим. Культура не повинна знищена бути. Культурна спадщина, унікальне досягнення, унікальний доробок Йосипа Дмитровича Буханчука повинен продовжувати жити. Що для цього було зроблено? Перш за все, ось тут лист, я даю це з конвертик, в ньому постанова суду про призупинення з діяльності, про призупинення дії ухвали номер чотириста дев'ять від чотирнадцятого липня двадцять другого року, який забороняє тепер діяти будь-який тиск на нас і припинити, ми можемо зараз призупинити той наказ, який ми маємо передати фонди, передати всю нашу о, власність, всю нашу власність музею, передати до краєзнавчого музею. Крім того, я показую два чеки. Ось вони. Дві заяви від мене направлені до прокуратури та Служби безпеки України. Я не юрист за професією, тому правову оцінку діям нашої влади, цим культурним колаборантам, нехай дають компетентні органи. Крім того, сьогодні я зареєстрував петицію до президента України, який просив, щоб він розібрався в ситуації і не дав, не дав можливості знищувати нашу культурну спадщину надалі. Чому в Києві в цей важкий час будується музей російсько-української війни, а в нас навіть те, що ми маємо, знищуємо самі? Чи це не є колаборація? Колаборація. Колаборація і допомога Росії. І я це кажу з усією відповідальністю.